Олександр Усик – суперчемпіон. Володар поясів WBO, IBF, IBO та суперчемпіон WBA нокаутував англійця Даніеля Дюбуа у дев'ятому раунді. У п'ятому раунді Дюбуа вдарив українця нижче пояса. Рефері призупинив поєдинок, зробив зауваження Дюбуа та дав Усику час на відновлення. У підсумку український чемпіон покарав суперника. У восьмому раунді Дюбуа вперше побував у нокдауні, а після прильоту у дев'ятому раунді більше не зміг продовжити бій. Усик здобув 21-шу перемогу в 21-му поєдинку на профірингу, 14 з яких нокаутом. Після бою Олександр ще раз нагадав світу про Україну та підтримав ЗСУ. Але Дюбуа стверджує, що Усик виграв несправедливо.
Я не думаю, що це був удар нижче пояса. Мене обдурили, позбавивши перемоги.
Команда британця взагалі заявила, що оскаржуватиме рішення і хоче реваншу, ще й вдома у Дюбуа в Лондоні. Загалом спортивний світ після цього бою розділився. Одні кажуть про брудну гру британця і закономірну перемогу Усика, інші шукають змову проти Дюбуа. Наприклад, колишній абсолютний чемпіон світу у першій напівсередній вазі Джош Тейлор заявив:
Це був удар по корпусу, далеко від його яєць. По суті, він приземлився на його пупок, який був прикритий. Це був постріл у тіло.
Інший колишній чемпіон світу Карл Фремптон також вважає, що судді відібрали перемогу у Дюбуа.
Коли я побачив удар, мені не здалося, що це нижче поясу. Це був удар у тіло. Рефері слід було відрахувати нокдаун. Дюбуа має бути зараз чемпіоном світу. Усик змусив нас повірити, що було влучання нижче пояса. Він подумав, що може вдавати це. Він взяв відпочинок, бо пропустив удар у тіло.
А боксер, чия кар'єра закінчилася у 2018 році саме після поєдинку з Усиком, Тоні Белью, однозначно підтримав перемогу українця. Британець взяв до уваги сухі факти і видав базу.
Все, що нижче пупка, класифікується як нижче поясу в боксі. Це не моя думка, це факт, це правила. Ваші шорти не повинні закривати ваш пупок, бо якщо це так, можна влучити в пояс. Це фото замість тисячі слів.
Промоутер Усика Олександр Красюк після активного обговорення виклав в інстаграмі фото з коротким підписом.
Для тих, хто побачив удар за правилами.
Ще один легендарний суперважковаговик, якого вже бив Усик, Дерек Чісора, доволі цікаво прокоментував цей епізод і видав дуже влучну ідею.
Нам потрібно запровадити ВАР у боксі, тому що зараз Даніель програв бій. Він втратив можливість реваншу, а це приблизно 20 або 30 мільйонів Фунтів. Він втратив гроші. Тож тепер нам потрібен ВАР. У всіх інших іграх він є. Теніс, футбол, нам це потрібно зараз у боксі. Нам потрібен ВАР у боксі. І все.
Усик своєю чергою дуже іронічно відповів на питання після поєдинку.
Потужність Дюбуа? Її відчули тільки мої яйця.
А що ви думаєте, чи закономірно переміг Усик? Чи не помилився рефері, коли не став відраховувати нокдаун українцю після вже історичного удару Дюбуа? Пишіть про це у коментарях. А ми тішимося перемозі українця і чекаємо на наступного суперника. Сам Усик ще в ринзі після перемоги зажадав найочікуванішого бою сучасного боксу з Тайсоном Ф'юрі.
Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.
21-річна українка Ярослава Магучіх стала чемпіонкою світу зі стрибків у висоту. На змагання у Будапешт наша спортсменка їхала у статусі першого номеру світового рейтингу і, звичайно, була однією з фавориток турніру. Ярослава взяла висоту 2.01 лише з однією помилкою. У фінальній трійці компанію їй склали дві австралійки – Елеонор Патерсон та Нікола Олісгарсерс. Однак тільки Ярослава зуміла взяти висоту 2.01. І це перша золота медаль для України на чемпіонатах світу із легкої атлетики за 10 років.
Північні сусіди вкотре намагаються привласнити пам'ять та спогади. Цинічні ігри на імені зірок минулого – класика для болотяних. На сайті московського «Спартака» розпочався продаж квитків на матч пам'яті одесита Іллі Цимбаларя. Тренувати збірну світових зірок запросили вусатого екстренера збірної Росії Станіслава Черчесова.
Сын Ильи написал мне, позвал. Это большое дело, что такой матч памяти Цымбаларя состоится. Для меня большая честь, что меня пригласили. Я ответил, что если буду в Москве и без клуба, то, конечно, приму участие.
У списку легенд, які можуть зашкваритися, Курані, Адебайор, Нікополідіс, Окоча, Куарежма та інші. Серед них фігурувало і прізвище Морієнтеса. Український футбольний функціонер Фелікс Ардельянов вирішив поцікавитися про це у Фернандо особисто в інстаграмі. Морієнтес відповів, що це вкид, інформація не відповідає дійсності. Рідний клуб Цимбаларя, одеський Чорноморець, одразу ж засудив проведення такого в лапках благодійного недоматчу у Москві. Цитуємо.
Футбольний клуб «Чорноморець» з великим подивом та відчуттям обурення дізнався про матч пам'яті Іллі Цимбаларя в Росії. Це не матч пам'яті Іллі Володимировича. Ім'я легендарного півзахисника збираються використати, щоб продемонструвати футбольній спільноті своє нібито активне футбольне життя під час заслуженої ізоляції. Футбольний клуб «Чорноморець» категорично засуджує такі дії організаторів.
Рідні Цимбаларя розділилися. Молодший син Олег – один з організаторів матчу у Москві. Вдова ж Ірина і старший син Сергій зібрали в Одесі прес-конференцію, де емоційно висловилися з приводу такої ідеї і звернулися до росіян.
Я готов биться до конца, чтобы этого матча не состоялось там.
Я считаю, это вообще кощунство. Сейчас, в данной ситуации, что происходит, делать такой матч памяти. И у нас никто не спрашивал разрешения и все остальное.
Да и вообще, как себе люди могут просто позволить проводить этот матч, когда над папиной могилой летают ракеты? Как вы вообще себе представляете проведение этого матча? То есть вы будете радоваться, хлопать, друг другу делать комплименты. Да, мы такие классные, мы это сделали, в то время как мы с мамой, я со своей семьей сижу в убежище? Как вы себе это представляете вообще?
Підсумуємо, засудити матч пам'яті Цимбаларя в Росії – це абсолютно правильно. І жодним чином не болотяним вирішувати, чий все-таки Цимбалар. Це справа уболівальників. Для когось він назавжди залишиться легендою Чорноморця. Хтось назавжди пам'ятатиме Цимбаларя як одного з українців, які поїхали грати за збірну Росії на чемпіонаті світу 94. Поділіться вашою думкою у коментарях.
Коротко про наших за кордоном. Борнмут Іллі Забарного приймав Тоттенгем. Шпори впевнено перемогли. Перед матчем гравці Борнмута вийшли на розминку у футболках на підтримку України, тим самим привітавши нашу неньку з Днем Незалежності. Забарний відіграв усі 90 хвилин, і з кожним матчем він стає все важливішим гравцем для вишень. Українець отримав одну з найкращих оцінок за гру серед одноклубників – 7,1 від SofaScore та 7 балів від WhoScored, що взагалі є найвищою оцінкою у Борнмуті. Інший українець в АПЛ Олександр Зінченко провів другий матч у цьому сезоні за Арсенал після пошкодження. Каноніри втратили очки у грі проти Фулгема 2-2. Олександр вийшов на поле на початку другого тайму. В активі Зінченка одне перехоплення, одне вигране єдиноборство, 9 втрат м'яча, 94% точних пасів та дві ключові передачі. Щоправда, гравець отримав одну з найнижчих оцінок у своїй команді – 6,8, а Арсенал вже у третьому турі втрачає перші очки.
Троє інших українців АПЛ так і не зіграли. Мудрик травмувався і пропустив матч із Лутоном, який Челсі виграв 3-0. Віталій Миколенко не допоміг Евертону у грі з Вулвергемптоном. Іриски програли 0-1, а українець залишився на лаві для запасних. Така ж історія і у Єгора Ярмолюка. Брентфорд зіграв нічию з Кристал Пелес 1-1. Українець в кожному матчі потрапляє у заявку на гру. Щоправда, дебюту в АПЛ поки не дочекався. Продовжують набиратися досвіду в топ-чемпіонаті і Циганков з Довбиком. Жирона перемогла на виїзді Севілью 2-1. Циганков вийшов у старті і відіграв 80 хвилин. Його оцінка за матч 6,7. Довбик з'явився на полі на 63-й хвилині. Двічі пробивав по воротах, в одному моменті з яких не влучив у порожні ворота. Руслан Малиновський дебютував за Дженоа в серії А. Українець провів 70 хвилин у складі нової команди проти римського Лаціо. Команда Руслана мінімально перемогла завдяки голу Ретегі. Українець запам'ятався хіба жовтою карткою. Загалом у Малиновського 88% точних передач, два фоли і одне вигране верхове єдиноборство. Аналітичний портал SofaScore оцінив гру Руслана на 6,4. Найнижча оцінка у команді.
Назарій Русин таки гратиме в Англії. Про це на своїй, схоже, останній прес-конференції в Україні сказав головний тренер «Зорі» Ненад Лалатович. Сталося це після нічиєї з Минаєм на виїзді 1-1.
Впевнений, якби на початку збору у нас було 20 гравців, якби були ті гравці, яких я хотів бачити, ми були б набагато краще готові до чемпіонату. З 5 матчів 2 нічиї, 2 поразки, 1 перемога. Напевно, я піду з українського футболу. Треба буде розмовляти з президентом. Коли я приїхав сюди, я не приїхав заради грошей. Я люблю Україну, український народ. Хочу показати, що я велика людина. Тож я відмовляюся від 3 зарплат, від компенсації і поїду додому.
Шахтар у Ковалівці обіграв Колос завдяки забитим м'ячам Назарини і Кащука. Дебютну гру за гірників провів півзахисник Іраклій Азаров. З 38-ї хвилини гірники грали в меншості. Гочолейшвілі отримав пряму червону за жорсткий удар у гомілкостоп Богданова. Нагадаємо, кілька турів тому у схожому епізоді в матчі з Вересом арбітр обмежився жовтою. Уявіть собі, це вже четверте вилучення Шахтаря в 5 матчах УПЛ. Ворскла здобуває другу поспіль перемогу в УПЛ. Команда Скрипника вдома здолала Чорноморець Григорчука 2-1. Всі свої голи полтавці забили у першому таймі зусиллями Степанюка та Юрченка. В другому таймі автоголом Ігоря Пердути Чорноморець скоротив відставання. Після гри Роман Григорчук розніс суддівський корпус. Наставник заявив, що на матчі призначаються нелояльні до його команди арбітри.
В суботу Металіст 1925 мінімально обіграв ЛНЗ. Переможний м'яч забив Дмитро Юсов. Полісся в гостях розбило Олександрію 3-0. За житомирців забили Макуана, Назаренко і Будківський. Сьогодні відбудеться ще один матч туру. Оболонь вдома гратиме з Кривбасом. Матчі Рух Дніпро-1 і Динамо Верес перенесено через участь дніпрян і киян у Єврокубках.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі Динамо, Зорі і Дніпра 1. Football Hub – твій зв'язок з футболом.